Вітаю всіх на своєму каналі Лора енд Флора. І у мене очередная посилочка. Так як недавно у мене було день народження, і я собі замовила свої хотілочки. Я знаю, що до мене прийшло в посилочки. Посилочка прийшла швидко, за сутки. А посилочка від пані Світлани. Зараз ми розкриємо швиденько, трошечки пошумім. Так як я полюбляю такі варігатні сплешові форми листа квіти, я замовила собі алоказію. І вона повинна бути дуже гарнюня варігатної форми. І так все щільно Света запакувала, щоб ніде нічого не просипалося. Вона закріпила скотчем. Ось тако. Все-все-все гарно. До речі, вона ще мені його утеплила, так як у нас ранки ще досі прохолодні. Все щільно, гарно, щоб вона ніде нічого не просипала. Так. Ще десь кріпиться. Ось. І зараз ми її розпакуємо. Вона гарно утеплила її, бо злякалася, що ще холодно. Да, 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 у нас ранки холодні. Так, от у нас пройшли дощі і досить зранку прохолодно. Так. Зараз так, щоб не, нічого не пошкодити. Я обережненько її добуду. О, я вже бачу цю красуню. І я вже бачу цю красуню. Красоточка алоказія. Так. Ой. А тут іще щось до неї добавлено.
Так. О, на совість прям так запакована, все скотчем за, закріплено, щоб ніде нічого не посунулося. Даже ж не можна роз, розрізати. Так щільно все. Скотчу не шкодувала. Ось подивіться, яка ж це краса. Який вар. Ой, красунька, красунька. Вона її трошки збризла водичку, щоб вона не, не підсихала. В дуже гарному стані вона прийшла. Подивіться, ніде нема ніякого пошкодження. В общем, файна, файна. Полюбляю я такі варігатні квіти, щоб був лист варігатний, гарний сплеш. Я обожнюю такі, такі види квітів. І ось іще тут подаруночок у мене. Я бачу, там якась бігошка. Так, щоб нічого не пошкодити і гарно розпакувати. О, красота! Подивіться, який скарб. Ой, зараз ми подивимося, що тут. Так, подивіться, яка гарна бігонія макулата. Подивіться, які горошини. Ой, яка ж вона гарна. Дуже файна. Ой, красотка. Так. О, я бачу, що есхінантус мармуровий. І такий есхінантус. Подивіться, який мілколісний, мілкашечка. Теж гарна варігатна форма. Ой, обожнюю такі, обожнюю. Ой, тут багато рослинок. Дякувати, Свята. Квіткова фея. Як вона каже, а хто ж тебе буде балувати, як не я? <laughs> Ой, красота. Подивіться, який мармуровий. У мене був в прошлому році, але чомусь він літ, вліто, влітку не пережив літо, загинув, тому у нас дуже-дуже була спека, і він засох. Так, це все піде на укорінення. Ой, оце, а це навіть я не знаю, що це таке, таке, таке гарне. Ну, Вона. Ой, усик замотався. Не хочу я так. Ось іще есхенантус. Варігатна форма. Подивіться, яка краса. Ой. Я перший раз бачу такий гарний. Мурмуровий бачила, а цей не бачила. І так, в мене три есхенантуса. Ох, поповню колекцію. Ну, ця я не знаю, що це таке. Не буду гадати, бо не знаю. Треба в неї спитати. А це, м- я на нього кажуть, літуча миш. Ой, теж не, не помню, як назва. Ну, дуже гарна форма. Це така плетуча рослинка, котру можна на опору формувати. І, здається, вона ще квітне. Дякувати, дякувати за таку гарну, за гарну посилочку і за подаруночки особливо дякую. Усім дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки. Усіх рада була бачити в себе у гостях на каналі. Усім гарного дня, усім пока-пока.